Вітаємо! В ефірі програма «Віч-на-віч». За талант і високий професіоналізм солістка Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру Дарія Коневега стала стипендіаткою міського голови. У її репертуарі музика різних жанрів. Публіка любить її за багатогранний голос та яскраві образи. Вітаємо виконавицю у нашій студії. Вітаємо, пані Дарія.
Вітаю.
Почнемо з того, що ви вже знана подільська зірка. Пам'ятаємо вас з різних сцен, але найяскравіше засяяли на сцені разом з оркестром. Що цьому передувало? Навчання, конкурси, отакі найважливіші кроки до успіху, до вже визнання.
Ну, напевне, як і у кожного музиканта, все починалося з музичної школи, тому я і не виняток. Саме в музичній школі моя перша викладачка Євгенєва Лідія Андріївна в перші місяці мого навчання наполягла на тому, щоб я брала участь у конкурсі. І моїм першим конкурсом був конкурс наш місцевий «Пісня над Бугом», де я посіла друге місце. Мені було 8 років. І, напевно, ось відтоді почалася моя така творча дорога як співачки. Було дуже багато різних конкурсів, фестивалів, але найпотужнішим для мене, напевне, це був конкурс «Червона рута». Спочатку це була перемога у відбірковому турі в Хмельницькій області, після чого дирекція фестивалю мене запросила до Києва у свою школу вокальну при фестивалі «Червона рута». Я не могла не погодитись, тому що це неоцінений досвід, і я дуже пишаюся тим, що мала змогу працювати з такими людьми. Після того я вступила до музичного училища, де моїм педагогом був Бернацький Віктор Юрійович. І по сьогодні в нас з ним дуже теплі, дружні, близькі відносини. Ми завжди зізвонюємося після концертів, він мені дає якісь слушні поради, можливо, трішки критикує, хвалить, але для мене його думка насправді дуже цінна. <clears throat> Після вже музичного училища була робота і в музичній школі, і в обласному центрі культури і мистецтва, філармонії. А ось коли вже з'явилася можливість мені стати солісткою естрадно-духового оркестру, я теж не могла відмовитись, тому що насправді ми дуже давно вже знайомі з оркестром. Ще в студентські роки мені поталанило виступати разом з тим колективом, тому я з радістю погодилась, і ось тепер я солістка Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру.
В складі оркестру ви виконуєте музику різних жанрів, а в якому почуваєтеся як риба в воді, який вам найближчий, хоч однаково гарно виконуєте будь-яку музику?
Ви праві, музика оркестру дуже різноманітна.
І я, напевно, не можу виділити якийсь певний напрямок чи якусь одну пісню. Це і рок-хіти, і народна пісня, і сучасна популярна музика, і джаз. Але, напевно, на сьогодні найближче мені все-таки українська пісня. Чому? Ну, все дуже просто. Це наша душа, це наша правда, наша сила. І в такий важкий час для нашої країни зараз українська пісня – це наша зброя.
Тож, можливо, зараз послухаємо у вашому виконанні одну із композицій.
Just to breathe away, just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping. What you far away you're dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could spend lost in this moment forever. And every moment spent with you is the moment I treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, sweetest dream you never do, I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating. And I wonder what you dream. Wonder if it's me you see it. And when I kiss your eyes, thank God we're together. And every moment spent with you is a moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, The sweetest dream you never do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile. I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you right here, you, just like this. I just wanna hold you close, feel your heart so close to mine. And I want what I have this moment for all for us to die. Yeah. Don't wanna close my eyes, don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream you never do, I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream you never do, I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, yeah, and I don't wanna miss a thing. Вогники, вогники, вверх!
Кожна зірка на сцені – це еталон співу, краси і стилю. Насправді, за кожним виступом артиста титанічна робота. Розкажіть трошки, як готуєтеся до виступів. Це і вигадка різних образів, розучування текстів пісень. Як це все відбувається і скільки часу займає?
Тут слід зауважити, що я співаю не під фонограму, а з оркестром, і це завжди живий звук. Тому вчити і готуватись <laughs> доводиться не лише мені, а всьому колективу.
Легко вивчити текст і вивчити мелодію. Саме постійні репетиції дають можливість нашим музикантам вдосконалювати свою гру, мені покращувати своє виконання. Дуже велику роль грає самоаналіз. Тобто ти себе можеш записати на відео чи на диктофон, а потім просто працюєш над своїми помилками. Це дуже круто працює насправді. Щодо образів, все набагато простіше. Тут, якщо це джазова пісня, це може бути костюм чи сукня з блискітками. Якщо це рок, тут можна трішки побешкетувати, джинси, футболка, шкіряні штани, косуха, і це буде 100% влучання в образ. Я взагалі дуже люблю класику, такі стримані сукні, класичні, звичайні костюми, але дуже люблю їх зараз доповнювати якимись аксесуарами. Ось в мене є дівчинка, майстриня з Києва, яка вже давно зі мною, і на будь-яку тематику вона мені може видумати там якусь заколку, сережки, кольє. До речі, от сьогодні я теж прикраса її ручної роботи, Мирославочки з Києва. Я нею дуже пишаюся теж, вона дуже прекрасна людина.
Голуб миру, так?
Голуб миру, так, так. Тому це може бути таким дуже кльовим, яскравим акцентом у всьому образі.
Ну, оскільки ми вже трошки зачепили тему миру, то зараз у вас у складі оркестру особлива місія. Ви виконуєте пісні, кошти за вилучення яких ви передаєте на користь наших захисників. Розкажіть про такі найважливіші ваші виступи благодійні, на що збираєте і донині збирали і донині збираєте ці кошти.
Ви знаєте, мені зразу пригадуються дописи в соціальних мережах, які буквально за лічені хвилини розлетілися по всьому інтернету. Це дописи про фронт, що не існує там мистецького, кулінарного, телевізійного, танцювального фронту, що цим ми знецінюємо своїх героїв. Я маю дещо іншу думку, тому що, звичайно, наші герої, вони безцінні, і реальний фронт – це там, де наші хлопці, де гинуть наші воїни, де точаться страшні бої, страшна війна. Але ми, люди мистецтва, люди музики, маємо дуже важливу місію. Ми боремося з російською мовою, з російською культурою в цілому. І вся наша молодь, наші люди роками виховувались на цій культурі, на культурі наших сусідів. Тому наша задача зараз відновити, відродити, популяризувати і навчити наших дітей полюбити українську пісню. Цим самим ми знищуємо, скажімо так, російську культуру, щоб вберегти українську, відродити українську. Тому я вважаю, що ми дещо таки на мистецькому фронті зараз. Всі наші мистецькі заходи з оркестром лише благодійні. Ми працюємо для збору коштів на Збройні Сили України, для наших колег, які у лавах Збройних сил України, на їх потреби. Ми не можемо бути осторонь. Я дуже пишаюся нашим колективом, насправді, тому що за півтора року війни ми зібрали майже 300 тисяч гривень. Це і вуличні мистецькі акції у нас в області, поза її межами, і великі концерти, до прикладу, в філармонії.
А от ви коли співаєте в складі оркестру, чи буває таке, що от вдома вже приходиш і втомилися від своєї роботи, а хтось вдома ще просить, а ну, Даринко, заспівай щось. Що тоді відповідаєте? І взагалі, чи часто співаєте для себе?
Пісня завжди зі мною. Я не втомлююсь від музики, не втомлююсь від пісні. Навпаки, мені здається, музика дуже часто мене лікує і підіймає мені настрій. Я співаю все скрізь і завжди. <laughs> І на роботі, і вдома, і за кермом, і з дітьми, і на сцені, і з родиною, і коли друзі попросять. Чому ні? Пісня завжди зближує.
Не втомлюєтеся, так?
Не втомлююсь.
А буває таке, що коли співаєте для особливої категорії, оце переселенці, можливо, люди, ветерани війни, як тоді вдається артисту приховати власне співпереживання, можливо, навіть сльози, і продовжити дарувати гарний настрій?
Чесно, не вдається. Не вдається, тому що я дуже емоційна людина, дуже чуттєва. І завжди плачу. Завжди плачу і завжди чомусь це як вперше. Є одна пісня, яка мені вириває душу і серце на шмаття. Пісня «Герої не вмирають». Я її виконую в дуеті з Павлом Дасюком. І під цю пісню завжди плаче весь зал. Дуже важко показати свою душевну рівновагу і свою силу, коли перед тобою дітки, які втратили батька, люди, які втратили свою домівку, чи герої, які втратили своїх побратимів. Воно дуже болить і дуже кровоточить, і боліти буде ще довго. Тому не вдається, взагалі не вдається.
А яка ваша улюблена композиція? Можливо, така, яку завжди співаєте, коли на душі щось, якісь переживання? Чи є улюблена з тих, які виконуєте на сцені?
У мене дуже багато улюблених пісень. Дуже люблю пісню «Рідна мати моя». Дуже люблю пісню «Сини України». Це одна з нових таких пісень у нашому репертуарі. Дуже люблю. Ну, взагалі, саме зараз я дуже люблю українські пісні.
На сцені співаєте разом ще з кількома солістами оркестру. Яка роль кожного з вас, яка родзинка, яка місія і чи стали вже дружніми поза оркестром? Як родина ви вже разом і на гастролях скрізь? Розкажіть трошки про ваші відносини.
Ну, ми одна музична сім'я. Ми, звісно, ми дружимо між собою, ми спілкуємося, ми радимося щодо вибору пісні, щодо вибору образу, тому що дуже багато пісень ми виконуємо разом. Кожен з нас особливий. І не завжди робота з творчими людьми є легкою і простою. Тому що кожен з нас особистість, хороший музикант, людина, в якої є свої позиції, свої думки, свої амбіції. Але, як то кажуть, ми <laughs> в одному човні, так? Тому, звісно, ми навчилися за стільки років, ми навчилися один одного чути, підтримувати, цінувати один одного. Кожен з нас особливий, і солісти наші, кожен з них прекрасний. В кожного є якась емоційно чи то вокально сильна пісня. Ми всі можемо розчулити, розвеселити, здивувати. Тому я вважаю, що в кожного є своя роль на сцені, і кожен особливий.
З творчими людьми працювати легко, чи це навпаки, можливо, хтось амбітний, більше ображається, вони більш вразливі душі?
Я кажу, що нелегко, так? Але ми вже настільки навчилися один до одного притиратися, що, в принципі, це не є зараз проблемою. Навпаки, десь хтось може трішки поступитися, десь навпаки хтось може свою думку більше виразити, і ця буде думка дуже влучна. Тому я вважаю, що ми взагалі такий колектив, у якого є ще чому повчитися.
Артист – це багатогранна особистість, яка, напевно, має різні захоплення. Чи у вас є якісь захоплення, крім музики, і можете про них розказати?
Я обожнюю малювати і дуже люблю готувати. От в мене був такий період, <laughs> що я купила собі декілька картин за номерами і десь до 3-ї, до 4-ї ранку, ну, просто мене було не відірвати, тому що цей процес мене поглинає повністю. Ось мені здається, коли мені хочеться трішки емоційно перепочити і відновити свої якісь творчі сили, от тоді я сідаю і я просто, от я вся в процесі, я малюю. І коли в мене дещо не дуже добрий настрій, і я хочу собі щось зготувати, щось смачненьке. Оце я дуже люблю. Торти, це для мене от тістечка, це взагалі. Оце я дуже люблю.
Чи думали про всеукраїнське визнання? Адже багато артистів, які були у складі оркестрів різних, вже стали відомими іменами в Україні. Чи ви хотіли б такої самої участі?
Ну, якщо ми будемо говорити про всеукраїнське визнання, тут потрібно чимось жертвувати. І жертвувати найдорожчим. Це ну, своєю сім'єю. І я до цього не готова. Я хочу бачити, як зростають мої діти, які в них успіхи. Я хочу більше часу проводити з мамою. Я хочу бути вдома. Не кожен український артист і відома зірка має таку можливість. Взагалі має можливість мати сім'ю. Тому є речі, які більш важливіші, ніж гроші, визнання чи слава. Тому тут для себе важливо розставити якісь пріоритети. Для мене це однозначно сім'я.
І, можливо, поділитися своїми планами, хоч зараз важко щось планувати артисту, і, можливо, якусь нову пісню розучуєте чи готуєтеся до якихось концертів святкових.
Наразі це ось вчора, наприклад, у нас був різдвяний гарний великий концерт. Нам трішки завадила тривога, але люди все одно зібралися, люди отримали масу класних емоцій, святкових емоцій. Це дуже важливо в наш час, тому що люди, правда, люди притомилися трішки от від цих новин і всього того, що нас оточує. І ми, люди мистецтва, мусимо якось їх розряджати, так? Плани тільки працювати на перемогу. Це всі плани, які можуть бути на сьогоднішній день.
Тож бажаємо нам усім миру, вам особистого щастя, успіхів у творчості, а глядачам бажаємо всього найкращого і даруємо ще одну композицію у виконанні Дарії Коневеги.
Дуже дякую.
Ми бажаємо вам крутого, крутого і якісного, класного вечора! Woo! Why you wanna tell me how to live my life? And who are you to tell me if it's black or white? Mama, can you hear me try to understand? And see and understand the difference between boy and the man. My dad live a life that just the price and he paid. Sacrifice his life just to live it away. Oh, if there's one thing I hand on to get me through that night, I'm gonna do what I don't want to. Gonna live my life shining like a diamond, rolling with the dice, standing on the lakeshore, queen of the night. When the world gets in my face, I say, have a nice day, have a nice day. Take a look around us, it's It seems. We're living in the broken home of hopes and dreams. Let me be the first to shake a helping hand. Anybody brave enough to take a stand? I knock on every door on every dead end street, looking for forgiveness. It was left to believe. Oh, with this one thing I had on to get me through that night. I'm gonna do what I don't want to. I'm gonna live my life shining like a diamond, rolling with the dice, standing on the ledge, show the way I fly. When the world gets in my face, I said, have a nice day. Have a nice day. Woo! Never yet. Oh, with this one thing I had on to, just get me through that night. I'm gonna do what I don't want to. I'm gonna live my life shine like a diamond, rolling with the dust, standing on the ledge, show the wind how to fly. When the world gets in my face, I said, have a nice day. Have a nice day. Have a nice day. But the world's keep trying to drag me down. I'm gonna raise my hand, gonna stand my ground. 'Cause I say, have a nice day. Have a nice day. Have a nice day. Дякуємо!